Меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Святославу Сойку відкрили у селі Коритняни поблизу Ужгорода двадцять другого травня. Її встановили на будинку, у якому чоловік жив із батьками впродовж десяти років, із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі четвертого. Ідея зробити пам'ятну дошку саме на цьому місці належить мамі Святослава Ользі.
Все забувається. І тому мені захотілося, що пам'ять залишилася, тому що, ну, я рахую, що він, ну, реально зробив вклад великий, тому що він не міг, міг не бути на цій війні, але він зробив свій вибір, він приїхав і став на захист України. Тому люди, які тут проживають, повинні пам'ятати і, ну, не забувати за нього.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Святослав Сойко служив у французькому легіоні. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він покинув все. Уже двадцять шостого лютого Святослав був в Ужгороді і о восьмій ранку прибув до місцевого військкомату.
Він був така людина, що від нього ну, запросто можна було очікувати такого.
Ну, я не дуже очікував, тому що тоді всі думки у людей зайняті були іншими справами, але зараз вже після цього я розумію, що це було стовідсотково очікувано, дійсно, що він не міг інакше поступити.
Потрапив чоловік до лав Закарпатської сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Там став розвідником розвідувального взводу піхотного батальйону. Та вже за місяць від початку повномасштабної війни, двадцять четвертого березня двадцять другого року, тридцятидворічний Святослав загинув у боях із російськими окупантами під час зачистки населеного пункту Мирне на Запорізькому напрямку.
Треба пам'ятати героїв, пам'ятати людей, які віддали життя за нашу державу.
Да, звичайно, дуже потрібно не тільки Святослава, всі героїв, всі героїв, які, на жаль, загинули, які дістали поранення, які просто служили. Всіх ми, звичайно, зобов'язані, ми зобов'язані їх пам'ятати.
Меморіальну дошку встановили за підтримки Холмківської громади, а виготовили її місцеві художники.
Наші діти, наші внуки мають пам'ятати, що хлопці, які проживали разом з ними по сусідству, навчалися в простих сільських школах, пішли захищати нашу державу, захищати їх, щоб їхнє майбутнє життя було спокійним і безпечним.
Мені дуже приємно, тому що його друзі, з якими він був, ну, вчився в університеті, ну, ну, дружив, коли вчився в університеті, до цього часу нас запрошують на його день народження, ми з ними зустрічаємося. І саме головне, мені пишуть друзі його з французького легіону, вони стараються українською мовою мені писати повідомлення. І, ну, дуже, дуже це мені приємно. І багато з них казали, що обов'язково приїдуть в Україну, як закінчиться війна. І думаю, що дасть Бог, і вони приїдуть і на могилу сходять до нього.
Посмертно Святослава Сойка нагородили орденом за мужність третього ступеня. На честь полеглого військовослужбовця у серпні дві тисячі двадцять четвертого року в обласному центрі Закарпаття перейменували вулицю, яка раніше називалась Білоруська. Похований Святослав Сойко на Алеї Слави в Ужгороді. Вероніка Мороз, Суспільне новини.